Улюблені в Христі Ісусі, сестри та брати, Слово Боже, яке кожного разу слухаємо під час літургії, є особливим і винятковим. І в 19-ту неділю, звичайно, тобто сьогодні, воно є таким самим особливим і винятковим. Хоча Євангелію ми вже чули протягом тижня, вона десь появлялася, але це означає, що маємо пригадати собі знову ці слова, бо вони приносять для нас якусь користь, і треба їх добре запам'ятати. Вперше хотів би вас дуже заохотити до того, щоб вдома прочитати ще раз перше читання з першої книги Царів, тому що це прекрасна катехеза, як об'являється Бог. Тут якраз на прикладі Ілії. І щоб задуматись, як він об'являється в моєму житті, чи як об'явився в моєму житті. Це якби на самому початку завдання для кожного з нас на наступний тиждень. А я би хотів, щоб ми зупинилися на словах Євангелії. Слова Євангелії, яке ми дуже добре знаємо, цю історію і можемо навіть з пам'яті про неї говорити. І це добре. Але в неї є укритий образ нашого життя, нашої поведінки і того, що маємо робити, як себе вести, щоб доплисти до кінця, до мети, яким є вічне життя, але по черзі. Ісус говорить своїм учням, що вони поплили раніше від Нього на другий бік моря. І вони це роблять, вони є слухняні, сідають в човен і напрямують на другий бік. Але море неслухняне. Євангеліст говорить, що човном кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. Човен – це церква. Учні – це кожен з нас, які ми знаходимося на лоні церкви. А море і це бурхливі хвилі чи супротивний вітер – це світ, який нас оточує. І так було від початку існування церкви, що цей човен постійно пливе по морі, яке є неспокійне, в яким є сильні хвилі, яке дує супротивний вітер. Це різне переслідування, це різні якісь негаразди нашого життя, які кидаються на церкву і не дозволяють, а може не то, що не дозволяють, намагаються перешкодити доплисти її до визначеної мети.
Що відбувається далі? Ісус іде по воді. Учні, які добре Його знали, бачили Його не один раз і нещодавно Його бачили, бо Він казав їм, що відплисти на другий бік, не пізнають Ісуса, який наближається. Більше, вони настільки налякані, що євангеліст каже, вони зі страху почали кричати. Звідки взявся цей страх? Вперше, що хвилі, які кидали човнем, також їх наповнювали страхом. То, що чи човен не розбиється, чи вони зможуть доплисти, чи мають настільки сили, і так ще багато чого можна придумати, що їх налякало страхом. Крім того, що Ісус ще наближається до них. І знову це є образ нашого життя. Ми іноді настільки налякані, що не думаємо про нікого ані про ніщо, тільки думаємо про одне, щоб зберегти своє життя. І зробити усе, щоб зберегти своє життя. Хто мав таку можливість бути на кораблі, коли є дуже велика хвиля, то це він зрозуміє. У мене була така можливість, коли була дуже-дуже велика хвиля, і тоді людина, до неї доходить, наскільки вона є слабка, і що вона нічого не може, а наскільки вода, яка її оточує з кожної сторони, є, можна так сказати, всемогутня. Настільки вона є сильна. А ти залишаєшся як цей порох, який нічого не може зробити. Тільки мусиш піддатися тим, які володіють човном, що вони дійсно вміють і знають, що треба в цей момент робити, щоб доплисти до мети. Мої дорогі, Ісус, коли прямує до своїх учнів, так як це дуже часто буває, за усіх відкликається Петро, самий відважний, каже: «Господи, якщо це Ти, дозволь мені прийти до Тебе по воді». Ісус говорить: «Іди». Подивіться, яка у Петра була відвага залишити більш безпечний човен, щоб ходити по воді, щоб іти по воді до Ісуса. Наскільки треба мати не тільки відвагу, але також і віру, щоб повірити в слово, яке він почув від Ісуса. Іди. Євангеліст говорить, і він пішов до моменту, коли побачив, що вітер є сильний, злякався. Знову подивіться, знову є, що він злякався і почав тонути. І почав кричати: «Господи, рятуй мене! Господи, рятуй мене!»
Ми, коли пізнаємо церкву, коли на початку само пізнаємо Ісуса, ми є захоплені. Ми є настільки захоплені, що якби Ісус сказав: «Іди до мене по воді», ми би, звичайно, не задумуючись, вийшли з човна і пішли. Але цей час захоплення проходить і починається звичайне життя. І в цьому звичайному житті вже немає в нас часу на це захоплення Ісусом, немає часу, щоб Він був на першому місці, тому що є важливіша моя праця, тому що є важливіша моя студія, є важливіша моя кар'єра і багато чого ще є важливішого, крім Ісуса. І ми, ходячи по воді, бо ми були захоплені, і була в нас ця віра, в певному моменті ми це все втрачаємо і починаємо тонути. Починаємо тонути в світі, який нас оточує. Петро, крім того, що у нього була велика сила, відвага і віра, щоб вийти з човна і піти по воді, він ще в відповідний момент пригадав собі, коли прийшла загроза його життя, до кого він може звернутися. Тому він кричить: «Господи, рятуй мене! Господи, рятуй мене! Тільки Ти можеш мене врятувати». І це є також нагода для нас, мої дорогі, коли ми з цього захоплення вийшли з церкви, щоб ходити по воді за Ісусом, і в певному моменті Ісус втрачається з наших очей, стає неважливим, на його місце стають важливе щось інше, інші справи чи інші особи. Щоб ми в цей момент могли згадати собі, до кого ми можемо звернутися, коли ми починаємо тонути в цьому світі, який нас оточує. Господи, врятуй мене. Господи, врятуй мене. Що каже євангеліст? І зараз Ісус простягнув руку, схопив його і каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Одразу Ісус простягнув руку і схопив його. Мої дорогі, це все відбувається під час таїнства сповіді також. Коли ми розуміємо, що ми натворили багато чого поганого, що нас від'єднає від церкви, від'єднає нас від Бога. Тобто ми втратили цей з своїх очей Ісуса, що вже не можемо ходити по воді, бо ми тонемо. І сповідь є цим криком нашої душі: «Рятуй мене, Господи!»
І коли ми визнаємо ці всі гріхи, Ісус простягує до нас свою руку і витаскує нас назовні. Євангеліст каже, і вони всі опинилися в безпечному човні. А море стало тихим, бо був при ньому Ісус. Ось, мої дорогі, коли відходимо від таїнства сповіді, я впевнений, що як не всі, то багато хто з нас відчуває великий спокій. Тому що в цей момент Ісус зловив нас за руку, щоб ми не втонули в цьому світі, який нас оточує. А заново нас втягнув на човен, який для нас є безпечним. І море стало тихим, і він прямує до вічного життя, до якого ми є всі покликані. Ось наука, яка сьогодні лине з Євангелія для кожного з нас. Перше, бути постійно, намагатися бути постійно в човні. Хоча хвилі дуже великі і кидають, і може є небезпечно, і може сильний вітер, але там є Ісус. А якщо виходимо за човен, щоб ходити за Ісусом, то постійно на нього треба дивитися, постійно мати перед своїми очами і в своєму серці реально, і в своєму житті, щоб в певний момент не потонути. А якщо вже тонемо, то треба нам знайти в собі відвагу, щоб крикнути до Ісуса: «Господи, рятуй мене!» І Він в цей момент простягне руку і схопить нас до човна, безпечного на тихому морі, яке йде до мети, яка визначена на початку, до вічного життя. Такої віри і такої відваги бажаю вам і собі. А на кінець хотів би ще пригадати таку гарну історію, яка зв'язана є з цим Євангелієм. Був папа римський, святий Йоанн 23, який був дуже веселою людиною, дуже радісною людиною. Він дар радості приймав як дар Божий. І він багато сміявся, був дуже веселим, дуже веселим. Коли обрали його на папу, треба було намалювати портрет.
Один з художників відказався, другий також, і аж третій або четвертий, не помню, согласився, що може намалювати цього папу. Прийшов, подивився на папу, каже: «Ну добре, то я буду малювати цей портрет». Коли закінчив свою роботу, покликав папу і каже: «Ну подивіться, будь ласка, то, що я намалював, чи маю щось справити, чи почати заново». І папа так подивився справа, подивився зліва, підсміхнувся і каже: «Ну, може бути, але потрібна ще там цитата зі Святого Писання». Яка? Було би добре, щоб це було Євангелія від Матея, 14 голова, 24 версет. Художник каже: «Дайте мені текст, я зараз напишу, щоб була картина готова». «Ні, ні, ні, це як я вже піду, ви наспокійно знайдете собі цей фрагмент Писання і поставите його на цьому портреті». І папа пішов. Художник взяв Святе Писання, почав шукати, знайшов Євангеліє святого Матея, знайшов 14 голову, знайшов 24 версет і читає: «Відваги, це я, не бійтеся». Амінь.